І що, дитинко, ти мені вповіч, як можна було їхати мити машину, а гроші не взяти?
Ну, я так вмію.
А ти багато чого вмієш?
У мене головне, коли є телефон, то все, але тут таке не Галя, я сьогодні такі стреси отримала.
Тут не та ситуація. Який?
Мені треба до хати їхати пити щось від стресу.
Що?
Мало того, що я встала зранку.
Так.
Не пила, ні алої, ні води, ні кави.
Йо-йо.
Погнала. Тут брали, брали, кров сказала, хватить, вона пішла на ту руку.
Ой-ой, То капець.
Я кажу, що за капець? О, ладно, приїхала сюди, миють, ще чекала, бо не було. Чекала на 10, взяли на 10 по 10.
Ну.
Але я була нервова, але думаю, сиди, закрий рота, бо зараз тебе відправлять. Сиджу на лавочці, сижу. Ну, ти знаєш, як я сижу, доколупуюся, огляд, чи якоїсь волосинки немає.
Ну-ну.
І зараз в мене взагалі ще більше шок, а тут кліщ.
Ти прикалуєшся.
Та во, я його хотіла вирвати, він малесенький.
Я в шоці. Не виривай, тобі Сергій зараз зробить.
Ти розумієш? І я сижу, а ти знаєш, як я то, мене вже тошнить. Стрес у мене страшний, я мокра, стопи мокрі, руки мокрі, я вже не можу дочекатися, коли прийду до хати, коли мені ту заразу фу, з мене заберуть.
То капець.
Мене, ну, коли оце то для мене капець. Так що, Сергій, готуй там операційну.
Я в шоці.
Та такі малюсенькі, розумієш, десь скотина не здохне, десь нічого не набирає, але телепається ногами махає.
Ой. А ще казали, що зараза заразу не бере. Брехня.
Ну, так що не така вже я і зараза.
<laughs> Ні, ні, ти файна людина.
І ти розумієш, я на нього дивлюся, а мене фу, я реально, я все мокра, мене, я до того відношуся капець.
Тобі вже зле. Ага.
Я не можу, мене стошнить. Мені знаю, треба щось, що срочно пити щось від стресу.
Все, не переживай. Не переживай, розслабся.
Та не переживай, добре, що ти приїхала. Зараз
Зараз дома все буде добре.
А ще дура собі відкрила ту Аляску, ті всі інтерв'ю. Ще мене то і не то, то все нервує, ти розумієш? Нема ради.
Ще трошки.
Фу, але приїхала ти, вже життя налагодить.
Налагодься, правда? І мені все налагодила.
Налагодить. Налагодить. Так що присідай, в ляси поточимо.
Давай.
Фу.